Озерське озеро – візитівка села. Сюди їдуть і відпочити, і порибалити. А Олександр Ярощук ще й лотосів висадив у прибережжі. Як він це робив, розповімо у нашому сюжеті.
І перейти. Позамулював.
А лілії, у вас лотоси, лілії, звідки?
Виписав насіння і розводив.
Як ви його туди сажали? Як це? Як це?
Ну, насіння спочатку пророщується, потім пересаджується в ці маленькі мисочки, потім виноситься на озеро, а вже як пустить, тоді закопується і розводиться.
А вже корінь живий туди закопують.
<clears throat> Да-да. Ну вже листочки зразу такі маленькі, потім воно розростається, розростається і такий результат.
А чому у вас така думка прийшла? Озеро ж то громадське.
Які громадські? Я ж тут живу. Тут же ж заросло все було, все повикошував. Білі маленькі, це дикі. Ця дика, там дика, там далі.
Сортів ви сюди висадили.
Три сорти. Чотири. Біла ще є, вон там одна біла. Там теж тільки одна квітка.
А взагалі історія озера.
Так, зайдіть в інтернет, там все є.
Ні, інтернет — це от що люди місцеві кажуть.
Звідки це озеро?
Так.
Ну точно не викопане. Більш того, що метеоритне, звідси там похилий берег, а кругом насипи, кругом озера.
Яка глибина?
Зараз десь біля 10-12. А говорили, що колись було 36 метрів. Дерев не було кругом озера. Це ж скільки листя падає, замулюється. Тут колись пляж був, оце де заросше. В сторонах порозкидав він тільки засад.
А люди не крадуть, не рвуть?
Ні. Просили, то я там откопував, з тої сторони садили. Скільки воно росте? Десь, мабуть, четвертий чи п'ятий рік.
Його треба якось доглядати окремо?
Тільки розсаджувати.
Тобто ви що, туди лізете?
І потім весною воно розрубується. Оця корча можна на 4, на 6 ділити. І розсаджується. Десь 1,5 метри один від одного.
То це що, треба лізти в воду?
Да?
Будете в озері, завітайте і насолодіться красою, а краще поїдьте спеціально, це буде неймовірний позитив. Репортаж Людмили Босик, вересень 2023.